Намагаючись відповідати європейським стандартам, Україна повинна приймати і методологію, якою користуються закордонні експерти у розвитку економіки та соціальної сфери. Так, декілька років назад у нашій країні стартував новий проект, ініційований Євросоюзом та представництвом ООН в Україні. Тепер до нього долучилася і Смілянщина. У малому залі Смілянської райдержадміністрації зібралися спеціалісти, які мають відношення до економічної та соціальної галузей краю, а також усі сільські голови.
Для участі в програмі. Это
Спеціально для них був проведений семінар-нарада щодо впровадження у нашому регіоні другої фази проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Наскільки участь у ньому важлива для Смілянщини, зазначив голова РДА Сергій Зайцев, адже головне завдання цього проекту – змусити громади на місцях вирішувати свою долю власними силами.
А от сама діяльність. Я думаю, що не за горами той час, що весь тягар відповідальності за те, що відбувається у населених пунктах, підпорядкованих вам, шановні сільські голови, буде покладено на ваші тендітні, а в декого й не тендітні плечі. І я вважаю, що це дуже правильно.
У другій фазі Смілянщина потрапила до 9 пілотних районів, де активно впроваджуватиметься програма соціальної допомоги і розвитку. Про основну мету і завдання проекту розповіли його координатори у Черкаській області.
Проект не просто буде надавати якесь фінансування на ваші соціально важливіші проекти. Головна наша мета – це активізувати вашу громаду, дати їй зрозуміти, що тільки завдяки своїм якимсь копійки, рублю чи 5 гривням вони можуть розбудовувати своє село, вони можуть самі щось робити, вони повинні самостійно планувати, а ці плани повинні прийматися сільським головою, районною радою і втілюватися вже в життя.
Основною родзинкою програми є фінансування для мікропроєктів, які будуть реалізовуватися в окремих селах району. 50% грошей виділяє представництво ООН в Україні спільно з Євросоюзом, 45% – бюджетні кошти і обов'язковою часткою фінансування є 5% коштів громади. Лише за такої умови проекти, запропоновані сільськими головами, розглядатимуться для виконання. Координатори докладно зупинилися на всіх особливостях співпраці ініціаторів з сільськими громадами, визначивши пріоритетні напрямки роботи. Перш за все, це охорона здоров'я, енергозбереження, охорона навколишнього середовища та водопостачання. Саме в рамках цих галузей можна створювати місцеві проекти та займатися їхньою реалізацією. Це якраз ті соціально важливі напрямки, які в першу чергу потребують відновлення на селі. Тож головне завдання сільських голів зараз представити на розгляд ініціаторів такі розробки, які будуть реальними для виконання та у здійсненні яких громада візьме активну участь. Адже лише 4 села будуть відібрані як пілотні. На думку учасників семінару, це чудова можливість змінити на краще життя свого населеного пункту. Тим більше, що всі, хто скористався наданою можливістю у першій фазі проекту, отримали прекрасні результати та можливість продовжувати співпрацю. Після завершення семінару відбулася офіційна процедура передачі підписаних угод про партнерство між Смілянською районною адміністрацією, Радою та представництвом ООН в Україні, що засвідчила початок спільної роботи. Анна Гріненко, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин».